З вами я хотів би порозважати на таку тему цікаву. Назвав я її «Честолюбні амбіції». Перешкода для нас, для служіння. І знаєте, я досліджував, да, оце слово честолюбство, да, воно для світу це абсолютно е, нормальне таке явище, знаєте, це така частина світу бути честолюбним. Якщо говорити про це, що це таке, то це е, таке, знаєте, особливе прагнення до слави, почестей, да? І для світу, да. І честолюбні амбіції, вони можуть бути серед віруючих, і це може бути перешкода. І вони, можливо, навіть сидять десь так глибоко в нас, що проявляється лише при деяких ситуаціях. Давайте з вами звернемося до Писання, відкриємо Євангелія від Марка, десятий розділ, і будемо читати з тридцять другого вірша по сорок п'ятий. Тут ми можемо побачити ці амбіції, які були у учнів. До речі, треба визнати, що це були два учні, це були перші учні з трьох і один улюблений учень. Це був Іван. І так, Марка з тридцять другого розділу читаємо. Така історія відбулася. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов попереду них, аж дуже вони дивувалися, а ті, що йшли вслід за ним, боялися. І, взявши знову дванадцятьох, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам, і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть його. І поганам його видадуть, і насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, вб'ють, але третього дня він воскресне. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх поспитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Вони ж відказали йому: «Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один». Ісус відказав їм: «Не знаєте, чого просите, чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся. Вони ж відказали йому: можемо. А Ісус їм сказав: чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещуся, ви охриститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч, не моє це давати, але кому уготовано. Як почули ж це десятеро, то обурилися на Якова та на Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай він вам, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати за викуп на багатьох. І ви знаєте, от така історія, знаєте, це Ісус вже втретє розповідає учням, да, про те, що має статися. І саме в Марка тут описано це так більш детально, але ж учні чомусь не чують його. Ісус, бачите, Він йшов попереду, Він не боявся, Він чітко розумів, що це останній його шлях. І це була дорога до страждань. Ісус розповідав учням про те, що має бути. Він нічого не таїв від них. Це тридцять другий вірш, ми читаємо про те, що дехто, бачимо ми, що йшли і боялися того, що має статися. Але Ісус їм почав розповідати, що з ним має статися. Уявіть собі, ви кудись ідете, і ви чітко знаєте, що з вами буде від початку і до кінця. Ісус їм починає говорити, що в Єрусалим ми йдемо, тридцять третій вірш, і первосвященикам, і книжникам виданий буде Син людський. Уявіть собі, Ісус знав, що його зрадять. Уявіть собі таку ситуацію, я думав про це, коли ти вкладаєш в людину три роки. Три роки ти хочеш зробити з нього учня, і він тебе зраджує. Зраджує за тридцять срібняків. Ісус знав, що він опиниться на суді. Цей суд був нелегітимний, він відбувався ночі. Його засудили ті люди, які повинні бути, були прославити його, вони його засудили на смерть. Ісус далі каже учням про те, що він буде виданий поганам.
Це були римські вояки, знаєте, які насміхалися з нього. Вони вдягнули йому на голову терновий вінок, це такі колючки, знаєте, великі колючки такі, вони вдягнули на голову йому і били палками по тому, по тій голові, на якому був цей вінок. Уявіть собі, і він це знав все. Далі він говорить про те, що його вб'ють, але перед тим він каже, що його будуть бичувати. Уявіть собі, це така страшна насправді кара, ніхто не виживав після бичування. Ісус, більш того, що Він вижив, пристав перед Пілатом, Він ще ніс хрест, який важив приблизно п'ятдесят кілограмів, хрест, на якому його розіпнуть, і він це знав. І ви знаєте, розп'яття – це була така страшна кара, коли руки людини були вище плеч для того, щоб якось вдохнути. Загалом ставалася така, в медицині це така асфіксія, називається, коли нема повітря в легенях, тобто, щоб якось вдохнути, і потрібно було якось опертися на щось, да? Але цвяхами були прибиті ноги і руки. І дуже цікаво, я ізучав, що в цих частинах руки є нерви. І якщо туди попадає гвоздь, це шокова біль. Уявіть собі, це продовжувалося шість годин. І це після всього того, що пережив Ісус. І це, ви знаєте, це заплата за наші гріхи з вами. Це мій і наш гріх прибили, це все з, робили з Господом. Тому треба задуматися тоді, коли ми робимо гріх. Гріх робиться так легко, але ціна викуплення ми бачимо, яка велика була. І ми бачимо далі, він розповідає учням про це, і підходять до нього Яків та Іван. В Євангелії від Матфія ми читаємо, що підійшла мати. Але, на мою думку, саме ці два учня були ініціаторами того, що вони просили, тому що відповідь Ісуса була не до матері. Тобто, якщо це так, то вони використали свою матір у своїх честолюбних амбіціях. Да? Тут ми бачимо, що е, е, підходять до нього Яків та Іван та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». Уявіть собі, да, ситуацію. Ісус іде на хрест, Він тільки що е, говорив своїм учням, що його чекає, і підходять учні і кажуть: ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе. Цікаво, да? Хтось каже, ну це такі учні, може це ми такі.
І знаєте, він їх питає, він їх питає, він не каже їм, ви що, з глузду з'їхали, чи що, я йду на смерть, я тільки що вам про, про це говорив, про які, що ви хочете там, щоб я вам зробив. Він їм каже, чого ж ви хочете, щоб я вам зробив? І вони кажуть йому, да, дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один. Знаєте, у вас не було такого ніколи в житті, наприклад, ви хочете чоловіку щось розказати, щось важливе таке, знаєте, намагаєтесь йому розказувати, розказувати про це, а він задає вам якесь питання, яке зовсім не стосується теми. І ви таки думаєте, він не чує мене. Учні зовсім не, не чули Ісуса Христа про те, що, що Він їм говорив. Вони думають про якісь посади на небі, праворуч, ліворуч. І ви знаєте, яке м'яке серце було у Ісуса Христа, тому що після цих питань можна було б гніватися, да, можна було б кричати, казати, ну що ви просите взагалі, про що ви думаєте взагалі, я вам про інше говорю, ви кажете про посади якісь. Да? Ісус відказав їм, не знаєте, чого просите. Іноді і ми так само не знаємо, про що просимо, щось просимо, не знаємо, про що просимо. І він каже про чашу. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Іншими словами, Ісус каже, чи можете ми, чи можете ви розділити зі мною ту чашу, яку я повинен випити? І тут, знаєте, є такий момент, страждання проходять всі. Але чаша, коли ми беремо чашу, ми лише робимо ковток. Ми не випиваємо всю чашу. Чашу всю випив Ісус Христос, і Він її іспив до дна. Ми просто робимо ковток. Тобто страждання проходять, але, на жаль, страждання можуть залишатися у нас отут. От. Вже вони пройшли, а ми ще думаємо, що ми страждаємо. І тридцять дев'ятий вірш, вони кажуть йому, так, можемо, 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 ми все можемо. Так як колись Петро казав, да, та ні, я не зречуся тебе. І я думаю, що десь вони навіть недооцінювали того, що вони казали. І Яків перший випив цю чашу, можемо читати це в Дії, дванадцятий розділ, другий вірш, там написано, що Яків перший прийняв на мученичку смерть. Іван опинився на острові Патмос, і, як кажуть деякі, що він був кинений в кипляче масло і на острові Патмос провів сам Ісус каже, чашу, що я її п'ю, ви питимете. Тобто якусь частину в житті страждання ми будемо переносити. Нас десь можуть не розуміти, не чути, да, чи ще інше. І хрещенням, що я ним хрещуся, ви охриститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано. І як почули ж це десятеро, то обурились на Якова та на Івана. І тут от цікаво, да, можна було б сказати, ну це два таких тільки учня. Оці десять вони обурилися на тему, що як це ж ви таке питали, да, Ісус іде на смерть, а ви оце. Ні, вони також думали про ці посади. Чому це ви, а не ми? Чому це, ну, вам, а не нам? Да? Тобто ця ситуація показала взагалі, що в серці воно десь було на самому дні, знаєте, і Ісус, вони побачили, і Він їх, знаєте, кличе, Він їх не засуджує, там, знаєте, не каже їм там, ну да, я бачу, що у вас в серці на, насправді. Він їх кличе і каже. Він приводить приклад, да, ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів, де у народів, да, ми бачимо, що сьогодні багато князів, але <laughs> тут є одне таке, знаєте, вони вважають себе за князів. Князь один. Ісус Христос – це князь Шалому. І далі ми читаємо, а їхні вельможі їх тиснуть. Знаєте, сьогодні тиснуть. Тиск іде на бізнес, на все, іде тиск. Ісус каже, не так буде між вами, але хто з вас, навіть якщо, Він каже такими словами, навіть якщо хтось із вас хоче бути великим, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас хоче бути першим, да, бажає бути першим, да, то хай буде вам всім за раба. Христос зовсім змінює оце уявлення, да, оці амбіції рушаться дорогою до Голгофи. І, син, і сорок п'ятий вірш – це серце Євангелія, бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати за викуп за багатьох. Ісус Христос сповна зробив ту місію, написано в, знаєте, хтось може сказати, що, знаєте, сьогодні багато українських воїнів кладуть своє життя за Україну, за те, щоб ми жили в вільній країні. Да? Але, брати і сестри, ви знаєте, кожен з них, вони хотіли жити. Всі хотіли жити. Ніхто не хотів помирати, ніхто, ну так сталося.
Ісус Христос, Він все це робив, Він все це робив добровільно і з радістю. Ми можемо про це прочитати Євангелія Івана, десятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірші написано: «Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його», тобто як жертву. Агнець Божий, він кладе себе в жертву, як, як, як жертва, приємна Богові, бо тільки така жертва могла задовільнити гнів Бога. Да? І він каже, маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від Отця. Така історія, яка вчить нас сьогодні про те, що е, які б не були у нас амбіції, знаєте, вони можуть е, заважати нам. Ми можемо думати, да, там, що е, як думали Іван, Яків, як думали ці десять учнів, да, про те, що як це так, ми хотіли би там сісти. Ісус каже, зовсім в іншому служіння в тому, щоб віддавати, це жертва. Є речі, знаєте, ми сьогодні прийшли в церкву, були в туалеті, він чистий, хтось служить. Ми сьогодні пили каву, знаєте, із чистих чашок, вони чисті, хтось служить. Сьогодні тут чисто, хтось роками молиться за тебе чи за мене, да? Хтось роками робить одне й те саме і не втрачає віру. Служіння в малому через велике. І ви знаєте, Ісус це доказав. Він прийшов як смиренний агнець Божий, готовий себе віддати у жертву за наші гріхи. І в крові душа. Ісус віддав все до останньої каплі крові. Тобто всю душу, нема більше такої любові, як хто віддасть душу свою за друзів. І знаєте, ми викуплені цією кров'ю, да, сьогодні ми про це будемо згадувати і вже це робимо. І ми не належимо собі, ми викуплені, ми викуплені. Ісус нас викупив від влади гріха. І кров Ісуса Христа, вона має силу, як ми сьогодні співали в пісню, вона має силу, це є наш захист. Давайте е, помолимося про те, щоб у нас не було ніяких амбіцій, щоб вони не заважали нас, нам. Давайте використовувати те, що нам Бог дав маленьке, і служити Йому тим малим, що у нас є. І давайте сьогодні прославимо Господа за викуплення, бо ціна, якою викупив нас Ісус Христос, вона була така велика. Ісус віддав за нас все. Тому за це Йому слава, хвала і поклоніння. Давайте встанемо, прославимо Господа.